Анно, моя дружина кричить, що забере у мене все і що подає позов про поділ подружнього майна. Що мені робити? Мені потрібен сімейний адвокат. Спокій, тільки спокій, як казав кіт Леопольд. Що з майна у вас спільно нажите і треба буде ділити? Бо, щоб подати позов, його ще треба добре відпрацювати, тож впевнена, що час є. Квартира, земельні ділянки та машина, відповідає клієнт. Машина оформлена на мене. Може, мені її продати, щоб не ділити? Це не допоможе, відповідаю я, бо все рівно по суду буде стягуватися половина від її ринкової вартості. Скажіть, а як набувалися земельні ділянки? Не в порядку приватизації? Яке у них призначення? Не пам'ятаю, буду згадувати. Далі питаю я, хто титульний власник у квартирі, хто там проживає та чи зареєстровані там діти? Як ви бачите долю цієї квартири? Вартість під ключ нашого супроводу судового процесу буде така-то. Але моя порада – краще домовлятися або чекати позову та реагувати в залежності від викладених позовних вимог. Бо скільки адвокатів, стільки різними можуть складатися позови про поділ спільного майна. Зрозумів? Дякую, на зв'язку. В Garo Law Office ми маємо відповіді на усі питання щодо сімейних спорів про поділ майна подружжя. Майновий спір про поділ подружнього майна. Вихід є.